Дітки, а ви помітили, що до нас завітала гостя?
Привіт всім!
Дітки, а давайте тепер привітаємось і познайомимось.
Добрий день! А як вас звати?
Добрий день, мене звати Оксана Іваненко. Я дуже рада бути біля вас.
Уявляєте, Оксана є авторкою, письменницею навіть книжок, які є в нашій бібліотеці. Дітки, а нагадайте мені, скільки вам років?
Нам чотири.
А хто з вас вже вміє читати?
Ну, я трошки знаю літери.
Тобто дуже мало хто, правда? А уявляєте, пані Оксана в чотири роки вже вміла читати, а у свої шість, як деяким вашим братикам або сестричкам, вона вже написала свою першу казку. Уявляєте?
Пишучи свої казки, я кожного разу перевтілювала свого героя і проживала його життя.
А ви пам'ятаєте, що ви відвідуєте заняття англійською мовою в понеділок та середу? Але уявіть собі, пані Оксана знає декілька мов.
А які саме?
Я знаю німецьку та французьку мову.
Друзі, а хто згадає, які казки або твори ми читаємо взимку?
Бурулька.
А, чудово! Подивіться, пані Оксана є авторкою цієї книги.
Пані Оксана, це правда?
Так, це правда.
Відривок з казки «Бурулька» Оксана Іваненко. Хлопчик тільки підніс бурульку до рота і хотів її посмоктати, як побачив, що на нього дивляться світлі блакитні очиці, і почув, що бурулька до нього заговорила. Ні, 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 хлопчику, не бери мене в рот, не треба, я розкажу тобі багато цікавого. Хлопчик дуже здивувався, але, звичайно, йому захотілося послухати її. Ти, мабуть, чарівна бурулька? Спитав він. Так, так, сумно сказала бурулька. Я зачарована, я заморожена, я заворожена. І я дуже дякую, що ти врятував мене. І я прошу, не згуби мене. Я дуже люблю стрибати, як ти, скрізь бігати і ніколи не сидіти на місці. Ти любиш стрибати? Ще дужче здивувався хлопчик. Але ж ти висіла на старій ринві. Так, так, підтвердила бурулька. І, напевно, я б пробула б там до весни, поки припекло б сонечко, і я б розтанула. Адже я не з дорогоцінного каменя і не з солодкого цукру. Я просто весела краплинка води, і я зараз розкажу тобі про себе. Але я боюся, коли б зима не схопилась, бо мене там нема, і не помітила, що я з тобою. Вона тоді враз заморозить нас.
Так, слухай, я була дуже веселою краплинкою води. Я пливла в Дніпрі з мільйонами моїх сестричок до Чорного моря. Це були найкращі хвилини мого життя. Усі звали мене невгамовною, але то вітер не давав мені ні ані хвилинки спокою. Чого він хотів од мене, я не знаю. Коли ми влилися в Чорне море, він здіймав страшні хвилі, вищі за цей будинок, перевертав човни і кидав пароплави, як трісочки. Та я, маленька краплинка, тікала завжди від нього. Якось з пересердя, в тихий літній день, коли я цього зовсім не сподівалася, він виплеснув мене на берег, на гаряче каміння. Я обернулася парою і полинула в небо. Високо над землею я летіла в білій хмарі, і коли раптово знову налітав вітер, я швидко падала на землю дощем і напувала її. Я не боялася потрапити і під землю, адже й там я рухалась, жила і знову виринала на світ веселим джерелом.